Організатором цього туру є клуб «Прикарпаття», і ми являємося як співорганізатори. Тобто наш клуб «Велострий» є співорганізатором даного заходу, тому що цей захід передбачає поїздку і як і на роверах, так і, і піші. Є у нас похід на, в гори. Сьогодні ми будемо в Ходорові, увечері ми будемо в Ясеня, потім переїжджаємо на Драгобрат, там цілий день знаходимося, і на третій день ми вже відвідуємо Коломию і церкви, які у нас заплановані по нашому плану. Дерев'яні церкви, які знаходяться в списку ЮНЕСКО.
Ми тут вже були, вже були ось з велоклубом. Дуже гостеприємний город. Ми любимо сюди приїжджати, бо тут інша природа, і ми завжди ждемо нас, у нас в Одесі.
Друзі, ми сьогодні розпочинаємо дуже цікавий, важливий етап нашого проекту. Перше ми відвідуємо святині, дві, які внесені в список ЮНЕСКО далеко від нашого міста Стрия. Коли ми їхали сюди з Миколою сьогодні зранку з Моршини, ми в трьох просвітах з лівої сторони бачили три горбочки. Що це за горбочки? Далеко на горизонті. Хто знає? Горбочки на горизонті. Є Парашка. Парашка. І ми прийдемо на Парашку двадцять третього липня, коли будемо йти восьмиденним походом. Тільки маєчки поміняємо е, з нашого мандрівного клубу на горами нашої слави. Тому я всім бажаю, щоб ми успішно подолали цей е, міжнародний велопробіг, а літком зійшли на ту парашку, яку ми сьогодні три рази бачили.
Дальше, дальше.
Паламарем може бути нормально.
А я не
Отця і Сина, і Святого Духа.
Добре.
Амінь.
А нас, а нас.
Мир тобі, благословення Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Не, не достає.
Я роздаємо вітер на мою, на мій бік, на раду.
Ну, на Петра ціле відро пішло, слухайте.
Всі стало. Добре, нехай Господь Бог вас хоронить в вашій дорозі, благословляє, щоб в тій молитві, щоб повернулися з такими духовними дарами, духовними добрими, які вас будуть надихати далі на добру християнську віру, на добре християнське життя.
Так.
Ті святині, які ви будете бачити, моліться за наш Стрий і моліться за свої родини, за мир, спокій в нашій державі. Нехай Господь Бог вас хоронить в вашій дорозі. Ви всюди встигали і повернулися живі і здорові. Це найосновніше.